Пане Ігоре, якщо дивіться, якщо ви говорите, що в принципі переобрання Зеленського, а по суті втрата влади для Зеленського, це ж вже про фізичне виживання. Ну так, давайте по-чесному. Це відповідальність зразу, да? Тому що він втрачає статус втрачає імунітет, да, як людина. І можуть вилізти оті всі папочки, які назбирала НАБУ, і там американці, я думаю, там багато чого цікавого. Якщо такий сценарій не реалізується і обереться інша людина.
Ну, от тут цікаве питання, <laughs> як воно піде далі. З одного боку, якщо все це зірветься в останній момент, ну, війна продовжиться. Тобто ми повинні бути цього свідомі. Війна продовжиться, і наступний шанс для якихось там перемовин з'явиться, мабуть, десь ну, весною 2026 року. Я все ж таки тут дотримуюся такої позиції, і я, до речі, вчора навіть спеціально послухав кількох російських експертів, теж приходиться робити такі речі. Причому, ну, навіть таких відверто провладних, <clears throat> вони, в принципі, всі, ну, хтось більш відверто, хтось менш відверто, але вони говорять про те, що в Росії залишилося дуже-дуже мало часу. Дуже мало часу. Ну, економіка повністю перегріта, ну, в негативному розумінні. І вже з 1 січня вони можуть продовжувати війну тільки за рахунок канібалізму. Тобто вони почнуть їсти самі себе, і оце буде давати можливість, ну, соціальний блок, там, всі оці моменти. І може тоді щось поміняється. Ну, головне питання, чи вистачить в нас сил, ресурсів, здатності там протриматися цей період. І дивіться, я зараз кажу навіть не про там гроші, чи, наприклад, не про зброю. Ви ж зверніть увагу, ми якби питання з грошима, да, ми питання з грошима більш-менш закрили там поки, да?
Про людський ресурс. Зараз людський ресурс.
Питання зі зброєю більш-менш закрите. Ми дійсно більше почали виробляти.
Так, так.
Головне питання – це провалена історія з мобілізацією.
Мобілізація.
Да, і що робити з цим, от взагалі якби не зрозуміло. Причому дуже багато пропонують варіантів, тільки не влада. Ротаційна модель служби, ну там багато є моментів, я достатньо детально це відстежую, плюс в мене є колеги, які цим займаються, наприклад, да? Просто стіна. От розумієте, стіна від влади, влада взагалі от не хоче цього питання торкатися, вони вважають, що вони от на тому форматі, який є зараз, вони зможуть виїжджати, і в них вистачить ресурсів там ще на рік, наприклад. Але воно так не працює.
Може вони, дивіться, якщо вони, от по тому сценарію, який ви говорите, розраховують вже на підписання мирного договору, переобрання, то, в принципі, а навіщо тоді мобілізовувати?
Ну, можливо, але ну знов таки, треба ж ну, якось цей процес продовжувати, да, і прийдеться якісь рішення з цього приводу приймати. Але от вони вважають, що ми теж на цьому ресурсі типу виїдемо. Да, його от вистачить там протриматися, а далі воно якось буде. От, знаєте, це взагалі гасло нинішньої влади, ну вже от багато років, якось буде. <laughs> Якось воно буде. На Росії там є авось, на авось, да?
Після нас.
А тут от якось воно буде. І от навіть ці кроки, які відбуваються зараз, ну вони ж авантюристично виглядають. Розумієте? І одна справа, коли це був там авантюризм там, в 19-му році, наприклад, <laughs> там, в 20-му році, різні оці от історії, то ну, воно виглядало по одному. Зараз воно виглядає зовсім по-іншому. Зараз треба план, в тому числі і план Б. Плана Б немає. Це, знаєте, як от гравець приходить, ставить все там на зіро, я не знаю, чи там на чорне, навіть не на чорне, він ставить конкретно на одну цифру, да, тому що якби варіантів дуже мало. І сподівається, типу, вигорить чи не вигорить. З іншого боку, це ж не давно вже ходять такі розмови, і їх підтверджує дуже багато джерел, що у Володимира Олександровича є реальна віра, це тобто не знання, це віра, да, в те, що він надзвичайно фартова людина, і він завжди в останній момент якось вирулить. <laughs> От ми маємо реально президента, який вважає, що от йому там пощастить, і він якби може вийти з цієї ситуації.
Пане Ігоре, ну зрозуміло, що ми не розуміємо, як це все втиснути в Конституцію, тобто це буде взагалі в неправовий спосіб. А інше питання – переобрання на другий строк пана Зеленського. Ну ми вже і так бачимо, що ми, знаєте, поступово скочуємося там, ну добре, не в тоталітаризм, ну в авторитаризм 100%. Ми бачимо по правоохоронній системі, по тому, що вони творять там. Вчора чи позавчора Шабунін написав, що його заяву не прийняли в Генеральній прокуратурі про злиття його особистих фотографій. Буквально там через то, ну я ж розумію, що багато хто звернувся до Генеральної прокуратури, що відбувається, да? І виходить Кравченко, говорить, що вже прийняли. Але ж ми бачимо все одно, що правоохоронна система, от мені, як людина, яка пережила епоху Януковича, мені це все вже нагадує епоху Януковича. І що тоді буде з державою, якщо пан Зеленський переобереться на другий строк? Тобто, знаєте, це такий сигнал всім, що там робіть що завгодно, все буде норм.
Да, це велика проблема. Це, знаєте, історія про те, як ти там перемагаєш дракона, а потім сам стаєш драконом. Проблема в тому, що ми дракона не перемогли, і не хотілося б, якби воюючи з великою Росією, потім перетворитися на маленьку Росію.
Так. На маленьку Росію, так.
Да. Ну таку, знаєте, звісно, в нас не буде ніколи такого, як там на Росії, Але в нас знайшли просто інші варіанти, розумієте, які типу навіть в межах законодавства, просто це законодавство трактує так, як вважають за потрібне. Ну, це як історія з санкціями, наприклад, да? Проти громадян України, це ж абсолютно безумна історія з точки зору права. Але вона є, вона дієва, вона якби використовується, і її достатньо активно застосовують. Тому, да, якщо Зеленський переобереться, ну, там буде єдина тільки надія, мабуть, на те, що все ж таки, коли будуть там вже парламентські вибори, то на парламентських виборах ви не близько, а він і не буде мати близько якоїсь там монобільшості, це буде зовсім інша історія, і для нього все це може погано закінчитися через парламент. Але це знов-таки дасть йому ще достатньо багато часу триматися при владі.
Тому справді.
Тому що, наскільки я зрозумів, частині народних депутатів від «Слуги народу» просто запропонували банальний політичний хабар, що ви за все проголосуєте, а вибори в парламент будуть максимально подалі, да? І потім вже з максимальним сприянням ми якби повернемо всі ті механізми стимулювання, які були раніше, і будемо їх використовувати по максимуму якби на практиці. Кажуть, що, до речі, незадовго до звільнення Єрмака ці механізми стимулювання відновили.
Так.
Принаймні на пару, ну, ходили такі розмови, хоча там депутати, звісно, вони це якби спростовують, але проблема в тому, що в цих механізмах, як правило, задіяні люди, ну, ті народні депутати, які не є публічними, а в «Слузі народу» таких до біса. Там більше половини – це ж абсолютні ноунейми до сьогоднішнього дня.
Знаєте, це коли мені пропонували там в 19-му році йти в «Слуги народу», я сказала тоді, а вибачте, у вас півсписка не гуглиться, а півсписка ліпше б не гуглились.
Ну, да. <laughs> Ми просто про деяких дізнаємося, коли вони в якийсь там конкретний зашквар попадають, да? І виявляється, що вони там ще якісь там топові корупціонери, а так це, в принципі, особливо невідомі люди. І от начебто з цими невідомими людьми, з ними домовилися, що ви якби протягніть це, а потім ви ж самі типу зрозумієте, якщо Зеленський залишиться президентом, у вас буде адмінресурс, буде підтримка, ну навішали лапши. Тому що я чому кажу лапши, тому що цих людей просто викинуть потім. Зеленський не піде навіть гіпотетично, якщо уявити там якісь парламентські вибори, якийсь блок Зеленського, там не буде і треті цих людей, які є зараз. Там буде багато нових людей, а цих просто позбудуться. Але їм якби окей, тому що багато хто звик до того статусу, який вони мають, вони не знають, що робити далі. Їх задовольнила ще оця історія з 200 тисяч гривень, які їм там дали, типу, на депутатську діяльність. Тому що очевидно, що ніхто не буде їх витрачати на депутатську діяльність, і їм якби окей. Тому да, ми маємо таку велику проблему, але проблема виникне лише тоді, якщо продавлять оці вибори під час правового режиму воєнного стану. Я все ж таки вірю, що у багатьох депутатів спрацює цей інстинкт, і опозиційних, і не тільки, вони все ж таки заблокують цю історію, і тим більше заблокують історію з референдумом, тому що вона абсолютно антиконституційна. І ну, якщо його навіть гіпотетично провести, та ж Росія в будь-який момент, коли їй буде потрібно, зможе сказати, та він же абсолютно антиконституційний, то до побачення.
Да, скаже, що... Але дивіться, ще стосовно Верховної Ради, це ми з вами розуміємо, що у нас парламентсько-президентська республіка, так? Але ви знаєте, я от буквально там, може, тижні два тому Мілованов там написав якийсь допис, йому в коментарях пишуть, у нас парламентсько-президентська республіка. На що він відповідає? По суті, у нас президентська республіка. Ну, тобто, розумієте, от питання там до Конституції, ну як вони це втиснуть, як вони, та слухайте, вони вже стільки разів цю Конституцію просто об неї ноги витирали, що
Ні, ну формально вона в нас парламентсько-президентська, в реальності вона президентська, ну це очевидно. Слухайте, я навіть зі студентами своїми, коли ми обговорюємо ці речі, то ми завжди про це, вони про це завжди згадують, що так воно і є, да? Вони ж прекрасно все бачать, вони розуміють. І дивіться, якщо в 22-му році на початку повномасштабної війни навіть була певна логіка, да, що повинна була бути певна концентрація, верховний головнокомандувач. І, до речі, там частина парламенту, навіть опозиційні фракції, вони свідомо якби, трошки відійшли в сторону, сказали, вам повне сприяння, робіть.
да, тому що потрібно було швидко все робити.
Так. І тут взагалі жодних питань немає. І от єдине, що просто засмучує, чому ж той механізм, який ви розробили в 22-му році, що ж він не існує до сьогоднішнього дня? Тому що почали, ну, вже, ну, точніше, зрозуміли на Банковій, що ой, так це ж взагалі супер, коли ти все вирішуєш, весь контроль у тебе, і ти можеш робити все, що хочеш.
Да.
Але знаєте, зараз от просто такі моменти, Зеленський насправді знаходиться в дуже складній ситуації, тому що він попередні кілька років мав абсолютну фактично владу і міг робити все, що вважає він за потрібне. А зараз, коли йому треба приймати непопулярне рішення, він хоче поділитися цією відповідальністю, тому що,
Ну, взагалі, для мене, вибачте, для мене цей референдум – це розмазування відповідальності по всім, знаєте. Ви приймате рішення. Я тут натворив що завгодно, а ви тепер приймаєте рішення.
ну да, він так і хоче показати, що дивіться, коли все супер, я, а коли погано, ми.
Ви, да.
Ми там навіть, ну, тут типу ми, але він же каже, ми там стоїмо на порозі, ми там і так далі. Я думаю, що він і після візиту до Трампа, якщо там все піде типу нормально, ну вони там поговорять, да, приїде і скаже, що ну дивіться, є такий перед нами вибір, я не хочу його робити один, вони ще подадуть як послугу українському народу, що я хочу, щоб ви типу взяли в цьому участь. Ви як би не...
Я вже бачила, ви знаєте, пане Ігорю, я вже бачила коментарі, що, бачите, наш президент нас хоче почути, вже таке бачила.
Ну, да, чому ні? Ну, якби <laughs> може бути і такий варіант. Я, чесно, до кінця все ж таки все одно не розумію. Я намагався моделювати, ми з колегами там моделюємо постійно, да, якісь такі речі. Ну, як воно на практиці буде виглядати? Тому що це ж треба просто вийти і, знаєте, розіграти, яке відоме прислів'я, в мене так от у покійного батька на батьківщині, він в мене з Західної України, з Тернопільської області, казали. Я тільки трошки цензурніше скажу, бо там було нецензурно. Там ти йому в очі плюй, а він тобі Божа роса, да? Та там замість плюй було трохи інше. Да? Так от, в цьому плані, от хочу же ж таке зробити з громадянами. Типу їм сказати, що ви не так зрозуміли, і воно насправді, типу, це не те, що ви подумали. Да, ми навпаки, якби хочемо як краще, і щоб громадяни на це повелися. Я трошки, звісно, тут, знаєте, так, налаштований не сильно оптимістично. Чому? Тому що, як ми бачимо, у Зеленського на четвертий рік повномасштабної війни і на який же це сьомий рік його перебування при владі, нарешті сформувався ядерний електорат. Він невеликий, але близько 20% в нього є. Я це, до речі, бачу по всім опитуванням, це приблизно 20%, це дуже мало насправді, але він є. І от ставка на цей ядерний електорат може спрацювати за умови, якщо вони розіб'ють просто всіх інших. Ну, тобто порозганяють, якось їх там розчинять, да? А він отримує свої, типу, 20% і скаже, що це воля всього українського народу. Оце
Але дивіться, тут ще один цікавий момент може бути. Дивіться, вони можуть умовно не допустити, там, не підписати відпустки, да, там Арахамія у нас вже креативна людина, да, він там, відпустки підуть, да, тобто не підписати відпустки умовно Буданову, не підписати відпустку Білецькому, Залужний, не знаю кому, хто йому має відпустку підписувати. Порошенко, до речі, знаходиться під санкціями, він навіть не може внести заставу за себе як за претендента.
так.
Да? Тобто, і дивіться, як може вийти цікаво, я вже також моделювала. Умовний Зеленський і умовний, давайте, ну, не Медведчук, ладно, Мураєв.
Ну, я не сильно вірю там в якогось Мураєва, давайте так скажемо.
Ну, умовний.
Але я зрозумів, що ви маєте на увазі, тобто виходить якийсь, ну це смішно, да, але такі тези я теж бачив, якийсь там, типу, інтелігент в третьому поколінні, і він там каже, що ну от я хочу теж, типу, спробувати, і на цьому фоні, типу, брутальний Зеленський там, <laughs> ну воно смішно звучить, але там технологи в тому числі над такими варіантами працюють.
Якась, знаєте, от,
Якби Арестович не зашкварився, то ну, Арестович, да?
О, да, могли б Арестовича Да, да.
Ну, зашкварився він, до речі, не в плані того, що він казав, а в плані того, що він просто зловив зірочку, і це не сподобалося в офісі. Оце ж єдина причина, а не тому, що він казав якусь дурню, бо він цю дурню казав регулярно. Він би казав її далі і був би в Україні, але просто, що він зловив реальну зірку, і це Володимиру Олександровичу не сподобалося, тому що на сцені повинен бути тільки один, не може там бути.
Один, да.
Да, і от був би якийсь умовний Арестович. Ну, я так от дивлюся, що може будуть намагатися якийсь інший варіант знайти, когось іншого вставити, подивитися, якби там, слухайте, якщо в нас вже починають міряти деяких боксерів, реально міряти, діючих я маю на увазі, діючих, да? Реально міряти, то чому ні? Ну, в принципі, можуть щось таке спробувати обіграти. І от на цьому фоні 20% вистачить з головою. До речі, ще один момент. Той же Арахамія сказав, що ми зараз спілкуємося з нашими партнерами на Заході, щоб максимально залучити українців, які виїхали, до процедури виборів. Але думаємо, що ви подумайте, він каже групі цій, да, робочій, ви подумайте, що варіант гібридного голосування, гібридного, тобто і онлайн, він теж може бути нормальним. А знаєте, чому він так говорить? Тому що за всіма опитуваннями достатньо велика кількість людей, які підтримують Зеленського, за кордоном.
Які проживають за кордоном, вони голосують за Зеленського.
За кордоном. Да, от в чому проблема, за кордоном. Тобто люди поїхали і ну, вони українські громадяни, так, але от вони за кордоном, і все ж таки в них трошки, ну, збитий приціл, тому що вони дивляться якісь заяви, вони не тут, і вони, ну, трохи не розуміють ситуації. Це ж нормально, слухайте. До речі, от на дипломатичній службі навіть раніше був такий принцип у нашій, та це взагалі по світу. Коли людина кудись їде дипломатом, вона повинна там побути, наприклад, 3 чи 5 років, а потім обов'язково повинна приїхати і попрацювати в своїй країні там 2-3 роки, щоб відчувати ритм країни, відчувати країну, а не так, що 5 років там, 5 років відразу в іншому місці, так людина просто перетворюється на іноземця, який на державній службі. І те ж саме стосується людей, які виїхали. Багато хто виїхав на початку війни, 4 роки – це колосальний термін просто. І вони якби дивляться красиві ролики, отакі фотографії, як ви показували, там Бубочка, Володимир Олександрович, там Надія і так далі. Я зараз без сарказму навіть кажу, я розумію, що політтехнології вони різні бувають, вони на різні групи там спрямовані. І вони думають, так ні, так з ним же було типу гарно, дивіться, він же країну захистив, ну піду за нього проголосую. От, тому тут момент такий теж хитрий, що ставка робиться навіть не на виборців тут, бо тут виборці, мені здається, однозначно проголосують. А от на виборців, які десь за кордоном, щоб їх по максимуму просто залучити до цього голосування.